Мукачівці вирушають у Київ. Підтримати мітингувальників на столичному Євромайдані зголосилися не лише чоловіки, а й жінки. Серед них і лікарі, і вчителі, і вихователі.
Їдуть в основному чоловіки, але жінки для того, щоб підтримати бойовий дух наших захисників.
Господарська жіноча рука на Майдані не завадить, кажуть чоловіки. Самі ж обіцяють при необхідності тримати оборону, аби прекрасна половина була в безпеці. Проводжаючих теж було немало. Напакували рідних харчами, теплими речами і гарячим чаєм.
Це люди, які зверталися до координаційного центру. Це оприлюднена інформація, оголошена. Позачергова сесія Мукачівської міської ради визначила склад цієї координаційної ради, і люди телефонували, люди переживали і зверталися хто з чим. Хто з тим, що хоче допомогти, хто з тим, що хотів би підтримати речами, одягом, їжею.
Мукачівці кажуть, їдуть не на війну, а на мирну демонстрацію, яку і проводять у Києві мітингувальники. Сподіваються, що все пройде спокійно і без сутичок.
Я чекаю, що там буде мирна акція і що нас не будуть бити, Беркут і все таке. Ну, ми вчительським колективом їдемо. Я думаю, ми не будемо в заворушках якихось приймати участь.
Я сподіваюся, що жінок будуть бити менше.
Підтримувати столичний майдан планують протягом 5 днів. Запевнили, що озброїлися не кийками і сльозогінним газом, а лише бойовим духом і гарним настроєм.
На Євромайдан до Києва зголосились поїхати й ініціативні громадяни з Виноградова.
Тому що якщо всі будуть мовчати, з людьми можуть робити все, що захочуть, ця влада, бандитська влада. І не можна бути байдужими в таких ситуаціях. Я був і на Майдані 2004-му, на жаль, не вдалося удержати те, за що ми стояли. І надіюсь, що тепер, може, щось вдасться зробити, щоб саме головне, щоб у нас була чесна влада, добитися того, щоб влада була чесна, і тоді б Україна процвітала.
На Київський майдан зібрались люди різного віку, здебільшого це молодь, але були й середнього віку пенсіонери, були серед них і жінки.
Я рахую це за свій обов'язок. Мені ще, можливо, скільки Боженько там дасть, от, я хочу жити в цивілізованій державі.
У автобус люди взяли з собою в основному теплі речі, їжу та питну воду.
У мене, слава Богу, троє дітей, взрослих, п'ятеро онуків, але їду я. Їде мій зять, він хоче теж за своїх дітей постояти. Ми їдемо. Хто розуміє, той їде.
Серед проводжаючих був і голова Виноградівської районної ради Олег Любімов, який вчора тільки повернувся з Євромайдану. Голова районної ради наголосив на найважливішому – не піддаватися на провокації та бути разом.